Так, вже біля машини. По капоту. Десь тут от бачив то лі вм'ятинка, то лі що тут дрібненьке. Так, в принципі, тут якесь щось підкапане. По кромці гарно, не вибито. Зауважень, в принципі, немає. Мопаровський. 17-й рік. Виглядає ок, сколів чи ще якихось дефектів, в принципі, не бачу. По зазорам по морді так само норм. Тут фара лежить гарно, тут так само побита, не вибита, тримається купи. Зауважень до неї немає. По бамперу сидять гарно. Так, тут на крилі є такий момент. Скол з трісканням фарби тут так само. Такий. Тут крило трошки не в площині, подряпинка легенько таке. Так, тут у нас заполірується, просто щось була якась притертість. Тут така коцка. Так, тут так само у нас легенька подряпинка. Зараз машина ще підсохне, то буде більш видно. Тут що бачу? Теж була вм'ятина тут того. Ось тут. Тут теж були якісь моменти. Так. Тут погнуто. Потім заглянемо. Так. Тут також у нас вм'ятина. Криша наче рівненька. По батону теж далі рівно. Так, там вм'ятина, по борту більше ніби не бачу. Тут по молдингу у нас ця дверка трошки йде вище задерта, та нижче сидить, тут вм'ятина. Ось так. По зазору. По тону воно трошки наче різнить. Те у нас. Так, по лаку так само воно різне, тут воно робилося. Так. Так, по цьому борту по вм'ятинах наче нічого не видно. Виглядає ок. Дверка в зазорі гарному. Тут так само по висоті вони нормальні. Ну, чуть-чуть. Оця вища передня. Це таке. Так, тут у нас, в принципі, більш-менш в цій частині. Також норм. Проємчик тут у нас все рівно. Зауважень, в принципі, немає. Тут так само ок, все ок.
Нарихтована. Зараз заглянемо, де там і що там. Ліхтарі. Такий бампер сидить. В принципі, непогано. Тут зазор трошки більший, тут фонарь у нас сидить трошки глибше. Без зауважень. Ніяких скрипів, рипів немає. Так, по тому гляну. Так, тут виглядає ок. Так само виглядає ок. Так, по ляді. Таке ж тільки вимазане, подертостей нема, нічого нема. Болти у нас наче не кручені. Тут по герметикам, по стикам кузова все окей. Тут так само ніяких поки що зауважень не бачу. Тут так само ок, ок, ок. Поки що у нас все добре. Так, по кориту цікавило найбільше. Герметики у нас виглядають отак. Тут він у нас відклеївся, виходить. Якщо тако заглянути. Ось так. І все, то в одному місці. Тільки далі по контуру зауважень я не бачу. Так, тут пінопласт приклеєний, я його зняти, подивитися не можу, що там воно і яке. Тут щось понаклеювали. Защиту чи цю віброізоляцію. Да, це не завод, так що тут полюбе, що щось робили. Закривається так само без шуму, зауважень немає. Фонарь гарний. В цілому ок. Так, тут бампер у нас трошки отак. А в цілому плюс-мінус по дверям. За це сказав, тут двері в нас є таке діло. По тій стороні наче все ок попереду. Та дверка он кручена. Є сліди такі зарубки. Тут теж плюс-мінус ок. Так, переходимо зразу до салону. Ну, кермо виглядає нормально, не шите, не мальоване, не порване, в принципі, стан гарний. Коліса також. Лаки трошки, це трошки потертий такий, ось. Але в цілому плюс-мінус. Заглушки. Сидіння у нас, ну, класична шкіра, дубовенька досить. Виглядають гарно, якихось протертостей чи ще якихось моментів, пропалів, слідів ремонту я не бачу. Тут якась тільки коцочка, капочка. Тут Щось лежало чи чимось прокололи. Не наскрізь, але типу таке поверхневе пошкодження. Так само якась капочка, це дрібниця. Кнопки гарні. По картах у нас все окей. В принципі, виглядають гарно. Ця карта також виглядає гарно. Сидить на своєму місці, все ок. Так, задній ряд. Зауважень на нього в принципі немає. Виглядає взагалі шикарно, так скажу. Стан нового. Задній диван ок. Тут не протерто. Це у нас все на місці. Працює, не проломане. Розеточка є. По підлозі все чітко. Зауважень нема. Охлаждайка у нас на мінімумі. Пшикнуло. Масла якихось відкладень нема. Світленька, гарненька, претензій ноль. Зараз камера от потіє. Так, тут все ок. Тут у нас капот гарний, зауважень по ньому не бачу, немає. Болти заводські, не кручено. Так, тут по крилу у нас по кромці виглядає все окей. Зауважень я не маю. Тут по кромці крила теж виглядає все ок, зауважень немає. По цій стороні, по капоту, по петлях все ок. Нічого не крутилося. Так, ремінь привідний у нас. В принципі, після сервісного обслуговування під заміну. Так, фари. Поверху трошки підпотівші, так ок. Ну, C, HB. <laughs> Несуча частина лонжерон, тобто. Виглядає гарно, всі пластики, в принципі, так само. Так, по мотору у нас зараз кришку зніму, побачимо, що і до чого. Радіатори оригінал Mopar Мексика, 17 рік. То тут зауважень у нас не повинно бути. Мотор зверху сухий, також зауважень нема. Так, де бачу, де можу долізти, тут все у нас сухо, зауважень в принципі немає. Там ще знизу потім додивлюся. Кришка тут не знімається, але там все сухо, навіть під кришкою. Все нормально. Да, вікно відкрите, точно. Так, по стеклам йдемо. 17-й. Так, у нас тут ззаді 17-й.
Тут у нас так само 17-й, ззаді зараз гляну. І спереду теж 17. Оча. Так, і тут у нас скло теж 17. Так, аморти в нас сухенькі, зауважень нема. Пильник сухий, резина ок. Так, з кору 22 рік, 24 тиждень, гальма гарні нові. Колодки ок, диски ок. Колісні диски без бордюрки ок. Тут у нас так само резина 24-22, диски в такому стані, але буртик відсутній. Такі колодки. Колодки, половина десь, можливо, трошки менше. Тут теж у нас сухо, в принципі. Зауважень немає. Ось там видно, як воно робилося. Наскільки. Тут у нас по дверках все гарненько. Корозія, корозія. Отакого починається. У цій дверці та сама історія, ось тут капочка є. Так, в цілому ок, плюс-мінус. По цій стороні так само гума Continental. Пружина ціла, те ціле. Так само 24 рік. Так, чи 22-й, вірніше, так, оце у нас. Диск без вироботки, колодки. Ну, це дрібниці. Так, по цій дверці понизу у нас зразу. Опа, тут гарненько, корозії нема. Виглядає норм. Ця дверка у нас також виглядає нормально, в принципі, зауважень до неї нема. Тут просто запотівши, виглядає ок. І останнє колесо, диски класні. Колісний диск теж в гарному стані, бордюрки немає, є такі тут легенькі притертості, не без того. 40-й тиждень, 22 рік, резина хороша. Тут сухо, питань не є. Поріг. Потім зніму знизу, але зараз тут зніму. Так. Так, по частині, то що питали. Труба у нас практично чиста, там чуть-чуть є. Така історія ззаді. Підвіска у нас в гарному стані. Редуктор сухий. Там так само труба. Тут з таким моментом десь є. Так. Тут ось так. Робили.
Так, тут у нас ок. Там зараз потім я заїду гляну. Тут. Так, по двигуну працює рівнесенько, ніяких зауважень по його роботі взагалі немає. Працює рівно, ну, взагалі. До двигуна претензій немає. Там у нас все, в принципі, ок, тут по пильнику ок, тут теж ок. По цій стороні щось там є. Ага, понизу мотора, по поддону. По кришці щось пішло, запотіває. Так, тут у нас тріщинка на сидінні, що зразу не побачив. Так, це працює, це працює, це працює. Підкачка теж працює, я перевіряв. Так, виїхали за місто. Перемикає плавно, без ривків, без зауважень. Кікдаун, обороти тримає. Скидає назад теж плавно. Так, тормоза у нас не б'ють, то вони й не повинні бити, бо в них стан хороший. Я тут того зараз розвернувся. Пишемо. Так, при нормальній їзді, не як придурочний, а як адекватні люди. Без затупів, без ривків переключається коробка гарно. Масло в моторі поміняти.
Ну, це люба людина має поміняти.
Ну, все правильно, я ж машину не веде, не кидає, в принципі, зауважень нема.
Натискаєш трошки крепше, зразу вона підхоплює і їде. Так, то у нас вода, це у нас вода. Понизу у нас виходить, що? Да, що це пускає у нас по поддону просто. Є запотівання по поддону. Потьоку немає, але отака штука типу присутня. Це не просто мокра водичка чи ще щось. Защити тут у нас спереді нема, коробка, блок ціленький. Не схоже, що сюди хтось лазив чи крутив. Взагалі все виглядає ок. Номер заводський можна прочитати. Так, по цьому кронштейні теж ок. Карданило у нас підвісний в гарному стані, з того, що я бачу. Так, за полуося я казав, що вони не запотівші нічого. Так, а тут бачимо, що тут воно рихтувалося. То по підрамнику виходить. Така історія. Тут всі рычаги сказано, що нові, в принципі, вони виглядають ново. Болтики, там все гарненько. Ця частина у нас отак. Ось тут намазано, наліплено. Все капає на голову, там он теж. Тут на дроті висить. У нас полуось сухенька, по цій стороні в нас взагалі ніяких зауважень нема. А по тій тут так воно напецькано. А чого так неакуратно? Поддон тільки треба перепакувати і все.
Це в них є така болезнь.
Я понял.
Хтось купить, буде міняти масло, то й перепакує.
Не, то правильно, воно їсти не просить. Да, його. Так, ручник сам знявся, камера працює. Трошки перепаркуємося, щоб дощик воно дощ на нас не капав.
Давай, газуй. Гарно пахтає. Ні, диму немає.